Пан Макс пише, якби ви побачили проект, який зробили мені, ви б померли зі сміху. Ні, я би не помер зі сміху, тому що я періодично роблю аудит проєктів, у мене є така послуга. От, до мене звертаються і колеги, архітектори, інженери, тому що дві голови завжди краще, ніж одна. Справа у тому, що коли ви наймаєте проєктувальника, вам треба попросити, щоб вам показали проекти, котрі вони вже зробили. Щоб ви відкрили і подивилися, тому що, пане Макс, тут не треба побирати зі сміху, бо це ви їх найняли. Ви бачили їх роботу, ви бачили їх проєкт, вони озвучили вам вартість, ви на це зголосилися і ви отримали те, за що заплатили. Бо якщо люди не вміють робити якісно, ви з них цього не зможете ніяк взяти. Тому я чудово розумію, що цей проєкт, котрий я вам показую, і я на цьому наголошував на першому ж вебінарі, я не зустрічав, щоб такої якості проєкту хтось робив. Ну, я серйозно кажу. Звісно, тут може бути таке, що до мене звертаються, коли є проблема, і тому я не бачу якісних проєктів. От, але я вважаю, що саме якісний проєкт дозволяє зекономити під час будівництва, збудувати швидше, з меншим нервовим напруженням, емоційним напруженням і дешевше, тому що ви не будете переробляти по півповерху, переробляти перекриття там і так далі. От сьогодні у мене на консультації була людина, да, і от він сам проєктував будинок, він не професійний архітектор, інженер, і він його збудував, і от він прислав мені фото, і мені просто шкода людину. Розумієте, шкода його грошей, котрі йому достаються, ж видно, що нелегко, розумієте? А по суті, те, що набудовано, ну, треба просто розібрати. Тому кожен обирає свій шлях і обирає того підрядника, з котрим він працює, друзі. Дякую за ваше питання і за ваші лайки, коментарі.